Захисниць України. І ми це будемо постійно говорити і повторювати, тому що кожний день, встаючи зранку, ми повинні дякувати нашим захисникам. Але ви маєте зараз можливість провести дійсно, порівнятися силами, з гарним настроєм, провести ці конкурси. Звичайно, що й будуть переможці, але я вітаю вже вас всіх, бо ви тут вже є найкращі представники своїх груп, всіх груп першого курсу, яких відібрали для цього змагання. Тому переможе сильніший, але учасникам всім бажаю міцного здоров'я.
Наша назва – Драйвові! Наше гасло – Ми драйвові, суперові, українки гонорові!
Дякуємо. Команда 107, 108.
Наша назва – ГТА! Наше гасло – швидкість, драйв і гострота! Ми команда ГТА!
Дякую. Команда 109, 110.
Наша назва – бойові, енергійні, молоді, симпатичні. Наше гасло – ми веселі і сміливі, з нами завжди будеш в силі.
Дякуємо. Значить, кульку кладете між головою, обігаєте круг, повертаєтесь, передаєте наступну. Готові? На старт. Руш! Руки за спину. Передаємо наступній парі. Молодці, підтримуйте, підтримайте, будь ласка. Може, якусь музику легенько включити? Тримайте тісніше голови, тісніше одна до другої. Так, 105, 107, будь ласка.
Що не велося, так у світі повело.
Активніше підтримайте, будь ласка, колег. Всі наступні 7 учасників складають слово, по черзі підбігаючи, беручи листочок. Одна команда має одне відділення сітки, друга наступне. Готові команди? Фіксуємо ваш час. На старт. Руш! Взяли конверт в руки і все. Наступні. Ну, треба, щоб не падало. Тому і все. Так, час фіксуємо. Так, приготовились на старт. Руш! Руш! Приготовились. Готові на старт. Руш! Так, приготовились. На старт. Руш! Активніше.
Ми біля вас отримали масу задоволення, драйву і гарного настрою. Але будь-який конкурс завжди є переможці, є учасники і переможці. Зараз нагороджується група за участь номер 101-102. Іван Іванович, у святі першокурсників "Козацькі забави" команда групи 105-106.